Почнемо з наших українських реалій. Цього тижня НАБУ і САП заявили, що викрили голову однієї з фракцій Верховної Ради, яка нібито пропонувала хабарі народним депутатам, щоб ті голосували за, проти або утримувалися щодо окремих законопроєктів. А наступного дня Юлія Тимошенко, лідерка «Батьківщини», підтвердила обшуки в офісі своєї партії. Всі ці дії вона назвала незаконними, всі звинувачення відкидають у «Батьківщині», взагалі говорять про політичне замовлення щодо Тимошенко. Але лідерці «Батьківщини» вручили підозру, опублікували аудіозаписи, на яких вона обговорює хабарі з нардепами, ну, начебто вона. І САП проситиме для неї 50 мільйонів гривень застави і певні обов'язки як запобіжний захід. Як далі може розвиватися ця історія? Тому що зовсім недавно така гучна історія, гучна красива картинка була щодо іншої справи корупційної, справи Міндіча.
Ну, це біліберда вже 10 років іде. Ну, що не зрозуміло, ну чим вона не закінчиться? У мене питання: а чого вони публікують матеріали досудового слідства? Це не боротьба з корупцією, це інформаційна війна. Чого плівки Міндіча публікуються? Чого не притягнути до кримінальної відповідальності пан Железняк, який це все публікує? Що це таке? Це інформаційна війна постійно йдеться. Так і стосовно цієї справи, нічим вона не закінчиться. Ну, я бачу, вон судді Юлія Тимошенко взагалі заперечує цю розмову. Це взагалі цікавий поворот. Те, що ще виявиться, що вони фальшують ці записи. Цікаво, на якій підставі вона це говорить. Я щось підозрюю, що вона має підстави так це сказати. Те, що я вважаю це помстою конкретно Юлії Тимошенко за те, що вона назвала їх тими, хто вони є, агентами зовнішнього керування, що підтвердження було якраз справою Міндіча. Дивіться.
Це ви маєте на увазі НАБУ і САП, так?
НАБУ і САП, да, дивіться, по справі Міндіча. У мене питання, а де люди Деркача в цій справі?
Нема.
Чого ніхто не притягнений? По Галущенка де підозра? От Галущенка точно має стосунок до Деркача, не знаю який, але точно має. Ну, він давно в тих структурах. По Котіну питань немає і все інше немає. Що це означає? Що, може, ви спільно з ФСБ це робили, вас дуже попросив Деркач не чіпати цих людей, там і квартири Деркача присутні в якості цього, в якості, де місце могло було, то там поряд десь вони були, встановлювали там обладнання і так далі. Хто був в курсі всіх схем Енергоатому? Деркач, звичайно, він 20 років там тусувався і все інше. І жодної людини Деркача немає, при тому крику стоїть, що саме вплив Деркача. Жодного з керівництва НАБУ з цього Енергоатому не зачіплено і так далі. Це інформаційна спецоперація для того, щоб примусити Україну до капітуляції, може навіть ліквідувати Україну. Далі, оце питання щодо там нардепів, що трьох, пам'ятаєте, щось там щось десь роздачі в конвертах і так далі. А коли ця інформація знову у нас вспливає, коли президент їде до Трампа, коли на нього тиснути будуть, да? Це при тому, що Ситнік до цього, що скільки, 5 років тому говорив, що можливо там роздаються гроші. А справу околиці ресторану, пам'ятаєте? А у мене пам'ять дуже добра.
Нагадайте.
А, ну ще ж теж якась прослушка була, що теж в ресторані, криворізькому ресторані щось там обговорювалося. Коли це було? Це до війни було, да, початку широкомасштабного вторгнення. Тому я вважаю, що це, ну, в даному випадку, звичайно, що Юлія Тимошенко буде абсолютно все заперечувати, вона і заперечує. Там ще цікаво, там, ну, можливо, будуть вимагати заставу 50 мільйонів, при цьому арештували рахунки. Так. Далі, я вважаю, що це помста, тому що вони ще ведуть дві, Батьківщина ще веде дві ТСК. Перша від Олексія Кучеренка стосовно всіх цих фокусів в Енергоатомі, в Укренерго і в Нафтогазі, тому що НАБУ і САП підтримують транснаціональну корупцію. От, наприклад, в Укренерго, ну, звичайно, вони не бачать пана Кудрицького, да, який давав <laughs> гроші Шурмі. Да. По Шурмі у нас є справа, да, а хто давав гроші за електроенергію, яка вироблялася на окупованій території, от невідомо, да? От просто невідомо. От хтось там взяв із Укренерго це зробив. І 9 місяців не бачив, що <laughs> територія окупована. І пан Кудрицький, звичайно, разом з цією наглядовою радою там не бачить, тому що це інструментарій, щоб забрати всі активи. Що ви що, не зрозуміли, навіщо вони це все роблять? Щоб взяти, забрати у Енергоатом, контролювати, а потім тиснути на Україну. От уявіть собі, зараз у нас Енергоатом під керівництвом, наприклад, іноземців, ну, американців там. Взяли, вимкнули всю енергію, все, капітуляція країни. От що вони роблять. І тому те, що роблять НАБУ і САП, не вірю жодному слову. Не вірю жодному слову. А, зараз там друге ТСК є, яку очолює пан Власенко, якого кабінет, якого теж чогось обшуковували.
Там же не тільки Юлія Володимирівна. А чого ви обшукували ще кабінет Власенка? Тому що він комісію якраз по можливих зловживаннях самого НАБУ і САП. Вчора, до речі, там Кривонос був і визнав, що він на декілька разів з президентом зустрічався. На якій підставі, що ви там робили і так далі, що обговорювали. Оці розмови, що на вас тиснули, а чи не самі ви бігали на Банкову до Єрмака слухати якісь вказівки? Тому я вважаю, що це, звичайно, що Юлія Тимошенко це буде, вона вже заявила, що це переслідування опозиції, що вона тисне на тих людей, які говорять правду про ці органи. От, і фактична база показує, що є спільна робота по терору державних органів влади, 10 років, до речі, яка триває, для того, щоб примусити до капітуляції, тому що не подобається, що робиться. Спільна може бути десь, частково може бути американці, а частково може бути росіяни. Чи є такі факти? Є. Ну, принаймні, щось все так воно сходиться. І дуже, дуже так логічно з їхньої точки зору. Тому я завжди говорив, що НАБУ і САП, ті, хто там працює, ті, хто взагалі колись працював, повинні бути звільнені з органів назавжди. Ну, хто там працював на інші країни, звичайно, повинні бути посаджені, незалежно це Росія чи інші країни. Набрані люди, які проходили через армію, вони не будуть ніколи в житті співпрацювати з ворогом або з іншими спецслужбами, реально будуть боротися з корупцією. Якщо ви хочете боротися з корупцією, це повинно робитися тихо. Як і по цій справі, наприклад, Тимошенко. А який статус грошей, які ви знайшли у неї в кабінеті? Знаєте, як на хабарях ловляться? Спеціально, ну, робиться спеціальні гроші, да, їх помічають, помічені, да, там фарба може бути спеціальна, що, знаєте, людина взяла, да, і на пальчиках, а потім ультрафіолета.
Помічені, так? І на пальчиках потім видно.
Ми це бачили? Ми не бачили. Те, що у Юлії Володимирівни в кабінеті може бути ці гроші, це взагалі не таємниця. Ну, Юлія Володимирівна ніколи не приховувала, що вона, в принципі, людина не бідна ще з 90-х років. Який там статус, красиво, там все інше, який статус цих грошей, де підтвердження складу злочину і так далі. І мені цікаво, мене, наприклад, здивувало, що конкретно була ще позиція, що це взагалі не справжні плівки, а це вже цікава історія. Якщо виявиться, що у нас НАБУ і САП фальшуються свідки, тоді взагалі навіщо це контора? І це точно інформаційна війна конкретно проти держави. Це не боротьба проти з корупцією. Боротьба з корупцією робиться тихо, да, а не публікується на кожному етапі. Ну, от, наприклад, справа Міндіча за дивним збігом обставин співпала з появою цих 28 пунктів Віткофа та цього Дмитрієва. Що це таке?
Тому я думаю, що, звичайно, що воно нічим не закінчиться, тому що там фактів фактично немає. Але те, що це тиск і терор депутатів, щоб вони голосували як потрібно, як сказали хазяїва НАБУ та САП, беззаперечно, це можна бачити очевидно.
Десь чула таку думку, що
Ні, давайте так. Я не говорю, що наші депутати всі по ці пупсики, да? Не заперечую.
Мгм.
Але боротьба з корупцією так не ведеться. Боротьба з корупцією ведеться тихо, спокійно і без цих криків. Тим більше, ми вже бачимо історію, що з Злочевським що було, з Кауфманом що було, немає ніяких вироків, зміни підслідності. І Арахамія там ще крутиться постійно, так, у всіх цих історіях. Тому є факти, які підтверджують, що ніяке це не боротьба з корупцією, а конкретний терор проти держави, навіть інструменти її ліквідації.